Мацуо Басьо. Життя Японії неможливо уявити без поезії. Одна з найдавніших традицій у цій країні – довіряти свої почуття й думки віршам. Поетичні рядки тут можна знайти скрізь – на картинах, дерев'яних ляльках, рушниках, серветках. Коли цвіте сакура, усі японці стають поетами, приколюють папірці зі своїми віршами прямо до квітучих дерев або голосно їх декламують. З усіх майстрів японської поезії найвідомішим є Мацуо Басьо, про якого знають навіть найменші мешканці країни. У японців заведено називати спочатку прізвище, а вже потім ім'я людини. Тому Мацуо – прізвище поета, який народився тисяча шістсот сорок четвертого року в місті Іга-Уено, нині Іга, на острові Хонсю. Хлопчика назвали Дзінісітіро, а коли він досяг повноліття, його стали називати Мунефуса. Басьо – це літературний псевдонім митця. У середині сімнадцятого століття в Японії стихли війни. Почали розвиватися наука, ремесла та різні види мистецтва. А колишні воїни-самураї стали заробляти на життя не мечами, а мирними справами. Отож батько та старший брат Мунефуси, самураї за походженням, викладали каліграфію. Перші вірші Мунефуса написав за компанію зі своїм другом Тодо Йошітада, сином володаря замку в Іга-Уено. Хлопці разом зростали, а задля розваги писали вірші. Утім, юний друг майбутнього поета раптово помер, і він із щемом у серці пішов із рідного міста шукати щастя в Едо, стара назва Токіо. На той час йому було двадцять вісім років. Знайти роботу було нелегко, та все ж таки Мацуо Басьо зміг влаштуватися вчителем поезії. Проте йому не сиділося на місці, він багато мандрував різними містами Японії і привозив звідти нові враження, що навічно закарбовувалися в його коротеньких віршах – хайку. Ця поетична форма була відома й раніше, але саме Мацуо Басьо зробив її довершеною. Великий вплив на творчість митця справила філософія дзен, напрям буддизму, який і тепер поширений у сучасній Японії. Для цієї філософії притаманне внутрішнє самоспоглядання, надання пріоритету духовному, а не матеріальному, пошук просвітлення, що може відкрити смисл усього сущого. У поезії Мацуо Басьо прагнув пізнання глибинної сутності речей, тому його не випадково називають поетом-філософом. Через опис природних явищ і деталей зовнішнього світу в його віршах завжди був прихований глибокий зміст. Поет став відомим, але потерпав від бідності. Тому один з його учнів, син багатого торговця, умовив батька подарувати вчителеві невелику хатинку біля озера в передмісті Едо. Письменник відчував себе щасливим, бо мав змогу творити.
посадивши біля хижки бананові дерева, назвавши їх Басьо-ан – бананова хатинка, і взявши собі відповідний псевдонім Басьо. Дослівно означає бананова пальма чи бананове дерево. Мацуо Басьо помер у мандрах. тисяча шістсот дев'яносто четвертого року він вирушив у подорож до міста Осаки, але в дорозі йому стало зле, і згодом він помер в оточенні своїх учнів. Його поховали в храмі Йошінака, нині префектура Шіга. У самому центрі Токіо, в районі Кото, створено музей Мацуо Басьо. Довкола вирує сучасне місто, а тут тиша і поезія. Буду вдячна за поширення відео та коментарі, хоча б смайлик. Дякую.